Дорого чи дешево? вісімдесят дев'ять гривень за один літр натуральної олії без хімії. На вашу думку, це дорого чи це дешево? Ми вже піднімали цю тему одним відео, і дуже багато людей писало, що варто продавати там більше ста гривень має бути пляшка, а деякі кажуть, що на базарах там можна за шістдесят купити, чи, чи, чи за сім, чи за сімдесят, чи за п'ятдесят. Е, ну, от мені цікаво просто, люди, якщо ви побачили виробництво, як його виробляють, е, ви побачили повністю від А до Я всі етапи, чи ви готові платити за якість, чи не готові, чи краще заплатити там дешевше і, спро-, і, ну, типа, і вживати олію теж без хімії, але ви не знаєте якої якості, тому що, ну, на жаль, в маленьких олій немає лабораторії, де можуть перевірити як мінімум показники соняшника, чи там е, олійність, чи там вологість, чи там смітна домішка, чи там е, кислотність, яка дуже впливає на харч... ну, на, на, на сам смак, на повністю на харчові властивості. Чи, наприклад, вони не можуть перевірити саму олію вже на певні показники. Тому що якщо виробляється маленька олійня, виробляє олію, вона її продає на базар, то ну, ніхто за якістю не, не, не дивиться. Пахне, пахне, все. <laughs> На цьому, напевно, все. Я б хотів би почути вашу думку, взагалі, як ви відноситесь до ціни вісімдесят дев'ять гривень. По факту я побачив, як ви відноситесь так, що ми зараз їдемо знову на, на наше виробництво розливати далі, того що тих заказів, які ви зробили, нам ще на три дня виробництва точно вистачить для того, щоб це все відфільтрувати і розлити. Тому я бачу, що багато людей цінує якість і готові платити гроші. Але хочу почути всі думки.